Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в нову гру під назвою Squad Busters від розробників Brawl Stars, Clash Royale, Clash of Clans. В общем-то, у нас тут є чувачки, яких можна прокачувати, і їх тут реально багатенько. От, і з кожним рівнем, можна сказати, відкриваються нові і нові, нові чувачки, а якісь вибиваються із кейсів, якісь вибиваються в якомусь світі окремому. Коротше, чувачків багато. У мене тут є Кольт, Ель Прімо, Грек якийсь новий чел. Ну, я такого, по крайній мірі, в Brawl Stars не знаю, а в Clash Royale, Clash of Clans я не сильно грав, щоб щось там пам'ятати. Медік є, Archer Queen і Barbarian. От, це серйозні такі чувачки, які в мене є. От, і я би зараз пішов, конкретно пороздавав плюх. Ще, кстати, у мене на балансі 16 200 коїнів, але я не знаю, для чого вони, по суті, то тут потрібні. Тому що, ну, тут просто левели, ти прокачуєш, получаєш нових персонажів, гроші ось сюди за якісь левели дають. Але де тратити ті гроші, я не знаю. Бо в мене ще є сквад, я можу відкрити кольта, нова еволюція коштує іменно отаких от шоколадок. Не шоколадок, а якоїсь такої оце штуки, поняв? І ця штука випадає з квестів, ось до вона. Паверкоїни, вони якось так звуться, з квестів вони випадають. От, тому, в принципі, я готовий погнати пошурувати. Let's go play! І зараз будемо реально розносити. Пробувати розносити, не знаю, чи в мене вийде, але сподіваюся, що все буде супер. От, тому let's go, let's go. В принципі, механіка тут доволі таки цікава. От, кстати, pick gem, ну, треба вибрати купу гемів, щоб виграти. І, в принципі, нічого страшного. Вибираємо цього челікса у нашого Барбаріана і let's go валити скелетів. Тому що із скелетів, із всяких кейсів, із всяких коробочок, взагалі всіх, кого я вбиваю. Кстати, ось гоблінів треба валити, бо вони, по ідеї, щось крадуть. Якщо я не помиляюсь, нібито коїни крадуть, і треба від них свалювати по-хорошому і відкрити кейса. Так, давай беремо грека, тому що за допомогою грека можна зараз брати і нормально розносити дерева. А з дерев падає теж багато коїнів. Так, давай тут пролетимо, бистренько, бемс, пробігли. Відкриваємо кольта і погнали чуваків бити. Давай, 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 давай. Щоб убивати чуваків, треба стояти на одному місці, поняв? Не шевелитися, і першого ми рознесли. Коли ми розносимо чуваків, ми можемо безкоштовного кейса відкрити. І разом з тим всім потім нормально розносити челів інших. От, ось тут є чуваки, давай попробуємо їх рознести. Не знаю, чи в мене вийде, але і ще якось так виходить, що не ми з ними б'ємося, а якісь інші чуваки з ними б'ються. Тут коїнів багато, давай заберемо. Погнали, відкриваємо кейса. Ель Прімо, let's go далі. Ще одного кейса відкриваємо. Беремо грека. Нам би цього рознести, гобліна. А гобліни просто купу бабла дають і все. І коротше, мені ще треба дуже багато гемів добути. Дуже багато гемів, щоб перемогти. А для того, щоб добувати геми, треба бігти в центр мапи. І в центрі мапи є у нас конкретно класні смарагди випадають. Ну або вбивати інших чуваків, теж там смарагди падають і все чітко. Ось ми подобували дуже багато всякого. Let's go, let's go до кейса. І треба відкрити. Вибираємо ще раз кольта, бо інших тут тупо нема у мене поки що. Погнали ще одного кейса. Тут ось і дракон, і ще щось. Беремо ще одного Ель Прімо, бо Ель Прімо буде танкувати. Ель Прімо жорсткий танк. У нього невеличкий демедж, але дуже хороший він танчик. Забираємо тут всіх і погнали до цього челікса. Може, ми його ще зможемо побити трохи. Пару чоловік йому зносимо, беремо Барбаріана, кидаємо бомбу, кстати. Реально роздамажуємо його. Він починає свалювати. Ми йому ще одного чела зносимо. Давай конкретно його бити. Обалдеть, всі дамажать, просто всі жорстко дамажать. Пробуємо, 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 ламаємо йому голову. Давай, давай, Дінамайк один остався просто.
Просто один динамайк зламали. Все, повністю винищили його, виносимо ще й дракона. Просто забираємо купу гемів, купу всього. У нас безкоштовний кейс. Давай його десь якось відкриємо. Погнали, погнали, погнали. Десь наверху, ось, ось, ось є. Тут гобліни, через 35 секунд там буде якась ще двіжуха. Так, беремо кольта, кольт багато дамаже. Ламаємо цього кам'яного гобліна, отходимо, б'ємо далі. Там чувак воно біжить, диви. Щас цього доб'ємо. Погнали, погнали до кейса. До кейса, до кейса, тут є кейс. Беремо Барбаріана. Оці дракони, ну їх в баню, я тобі кажу. Погнали челіків бити. Челіків давай бити, бомбу кидаю. Давай, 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 давай. Надо їх лупити конкретно. Надо їх конкретно розносити. Просто б'ємо. Так, у мене чуваків мало стало. У мене мало стало чуваків, мені надо кейс. Мені надо кейс. Тут складно щас перебувати. Головне не померти. Я зараз топ-1, у мене саме більше гемів. Мені би чисто до кейса. Мені просто треба контейнери відкривати. Archer Queen, погнали. Мені треба більше, більше, більше людей, більше людей, бо геми є. Коїни, точніше, грека беремо. Кстати, можна було і не грека брати, ну нічого страшного. Гемів ще трошки підзбирав, мене можуть зараз обігнати. Ось тут чувак дуже дикий. Кидаємо йому бомбу, беремо ще одного перса. Медіка беремо. От медік класний чел, він буде хілити. Так, забираємо геми. Нам треба топ-1 затримати. Топ-1 затримати. Ось у чуваків можна бити, в нього їх небагато осталось. Підбили чуть-чуть. Давай ще, добиваємо. І ще останнього. Все, добили. Щас гемів буде тонна. Так, от цього відходимо. У нього 160 вообще гемів. Де він стільки взяв, я не знаю. Так, тут добили чела, теж гемів залутали. І хто зайняв топ-1 все-таки? Я не встиг побачити, ми так зарубалися в кінці. Я зайняв топ-1, я на 2 гема його обігнав. Обалдеть. Оце крутяк. Топ-1 це дуже круто. Дуже багато гемів ми заробили ну, в ітозі. Але куди їх дівати, я не знаю. У мене ще, кстати, тут кейси є. І ще в мене якийсь бонусний прокрут є, рейерний кейс. І бонусний епічний кейс. Просто, що мені зараз випаде? А ну, новий чувак, Barbarian King. Barbarian Король мені випав. Обалдеть, правда, молодий, Barbarian Король. Його можна прокачувати потім. Він, виходить, вся ситуація складається в тому, що ти спочатку вибиваєш малого чувака, поняв? Ось в складах. У мене ось є просто Barbarian. От, і він спочатку був теж малий, поняв? Але зараз я його прокачав, він мене Barbarian тепер більшечкий, поняв? Так само ось з Barbarian Кінгом. Він теж далі буде прокачаніший. Просто я ще поки нічого не можу з'єднати, прокачати, бо в мене ось греків, бачиш, у мене їх, виходить, 6 штук. Мені треба 10, щоб прокачати до нормального грека. А там ось взагалі потім жорсткі, жорсткі греки появляються. І взагалі капець. Так само ось медик у мене є, там Ель Прімо. В общем, такі всі ділюгини, ділюгани. Кстати, є шоп появився. Безкоштовна якась нагорода. Ель Тігре мені дали. Це скін? Мабуть, да. На Ель Прімо. Кстати, кейси мені подавали. Давай епічний кейс відкриємо. А ну, бемц, бемц, бемц. Давай щось толкове. О, Арчер Квінів мені 5 штук дало. Так, рейерний кейс. Що тут? 4 медика. Супер. Ще кейс. А ну. Ель Прімесів 3 штуки. Чітко. 100 комоновських цих кольтів.
Диви, бачиш? Безкоштовно. Бемс. Кейс безкоштовний, далі треба купити кольта за бабки, поняв? Три кольта дало непогано. Далі кольта за бабки береш, і далі в тебе фрішний ще багато всякого. 30 кольтів ти можеш купити, щоб прокачуватись. Далі 70 кольтів, ну коротше, непогано. Але купувати поки що я не сильно хочу щось. Тут і так безкоштовно, скоріш за все, є дуже багато. Ось безкоштовних 3 кольта. Круто. Ось все, тепер я поняв наші коїни. Можна купувати чуваків, можна купити 10 Кінг Барбаріанів за 12 тисяч. Потім його прокачати, і в мене буде крутіший Барбаріан, поняв? Кстати, якийсь є, можна купити білет на кейс епічний. Одну штуку за 2500 і три штуки за 6 тисяч. Дешевша знижка виходить. Так само я медиків можу купити, греків можу купити, Арчер Квінів, Ель Прімо. Ну це ми ще все візьмемо. Ну, візьмемо щось, як мінімум. Тому що нам ще скаже, що в нас є якийсь мегас, поняв? І тут Ель Тігро якийсь у мене жорсткий появився. Це мега юніт. А, це мега юніт мій. Обалдеть. Ну і, кстати, Барбаріан Кінга ми можемо покращити за оці якраз і штучки. І тепер у мене з'явився крутий Барбаріан Кінг, який уже доволі такий жирний чел. Кстати, можна деталі подивитись його. У нього 3200 хп, 145 демеджа. 3200 хп, 145 демеджа. В малого Барбаріан 3200 хп, теж 145 демеджа. Що? Так вони однакові. Лол. А обичний Барбаріан, а ну, час де він? Ось до. Обичний Барбаріан 1000. Да, Барбаріан Кінг ще жорсткий тип. Ще, кстати, по медикам що, ми прокачати нічого не можемо. Хто нам ще давали? Арчер Квін нам давали кілька штук, теж ми не можемо прокачати. А як подивитися? У мене тут, кстати, customize, я ось диви, які всякі штучки. Прикольно. Так. Кстати, можна подивитися, скільки разів ти топ-1 займав, топ-3, поняв, топ-5. Коротше, можна всяке таке подивитися, за кого ти граєш, поняв, як ти виграєш, коротше, отака. Ще тут є нагороди, і мені дали, кстати, гобліна рейерного. Хорошо. Бейбі Гоблін, ось тут всі наші юніти, можна на них подивитися з кайфом. <laughs> І де, кстати, цей гоблін? Ось до він. Хто ти такий? 1300 хп, 170 демеджа. Ти просто звичайний юніт, да? А, він дає 5 коїнів, поняв? Він дає гроші. Він дає гроші, коли він у тебе є. Це дуже хорошо. На початок це взагалі легендарний юніт, якого можна було б взяти. Ладно, давай спробуємо потикати. Подивитися, що взагалі можна. А, все, поняв. Play. Я думав, можна вибрати юніт, з якого ти почнеш грати. У нас вибирається мапа і вибирається додатковий елемент. Це так, як у Бравл Старсі в ranked режимі. От, в принципі. І тепер тут є великі дерева, які, ну, дуже потужні. Ми можемо вибрати чувака для начала. Я виберу Barbarian King по-любому. Barbarian King, let's go. Давай, братуха, вали його. Б'ємо кейса. Ми зараз конкретно залутаємо коїнів. Відкриємо кейса ось до. Давай, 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 давай. Беремо гобліна. Гоблін дає бабки. Диви, гоблін прям реально бабла дав. Гоблін прям реально бабла видав. Нехило. Так, ідемо сюди, відкриваємо ще одного кейса. Беремо кольта. Кольт, здорово. У кольта damage хороший. У кольта просто класний damage. Погнали, братуха, ми може винесемо цього перса. Давай, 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 давай. Лупаште. Надо всіх лупашти, відкривати нових персонажів. Беремо ще кольтів. Ну як кольтів, кольта. Чисто одненького. Пішли далі, далі вже складніше. Бачиш, тут великі дерева гігантські. І з ними, звісно, трошки солідніше битися. Але й геми дають. Але й геми дають, поняв? Ну цього ми, напевно, не поб'ємо. Цього ми, напевно, не поб'ємо. Ну, хоча можливо. Можливо, можна буде. Щас попробуємо. Так, він пошурував. Когось убили, кстати. Щас попробуємо завалити цього типа. Ми сильно спускаємося. Я вообще не в топі. Нам по-хорошому нормально прокачуватись. Але мені не випав грек, який, в свою чергу, нормальний чел. Ну, випав обичний барбаріан. Погнали туди. Тут усе я бачу, є чувачок. І він такий слабенький.
Він прям добре слабенький. Одного знесли, тепер він за курку грає. Так. Давай цю курку рознесемо. Все, рознесли курку. Я вбив чувака, тепер я можу безкоштовний взяти кейс. Беремо Барбаріан Кінга по-любому. Я думав взяти грека, але ладно. Можна, в принципі, дерева не рубати, можна так валити. Я зайняв топ-1, кстати. Кейса я не можу відкрити. Можна попробувати тут підлутатися і попробувати чуваків порізати трошки. Давай попробуємо, кинемо бомбу. Трошки криво кинув, але нічого страшного. Ми рознесли чувака і можемо відкрити безкоштовний кейс. Взяти грека. Грек теж чувак нормальний, і він дерева може рубати. Но він уже, в принципі, нам і не нужен був. Не знаю, на що я його взяв. Ну ладно. Давай відкриємо кейса. Беремо Барбаріан Кінга ще одного. І в нас став великий Барбаріан Кінг. Це дуже хорошо. Можна далі рубашити чуваків. І там в одного чувака вже 77 гемів. Його би винести якось. Він, скоріш за все, тут в центрі тусується. Бо тут в центрі можна дуже багато гемів подобувати. Дуже багато гемів можна полутати. Просто треба валити жорстких типів великих. І по гемах можна реально розростись величезним типом. І воно він бігає, в нього 132 гема. Не сильно хочеться до нього тусуватись іти. Зараз візьмемо чувачка, Ель Прімо. Давай попробуємо тако йому роздати плюх. Кинемо бомбу. І він відійшов відразу, диви. Кейса підібрав, блін. Він кейса підібрав. Так, ладно, гобліна. Гоблін дав гемів. Давай, давай, отако тут рубашити. Тут рубашити поки. Мені сильно до нього далеченько щас поки. Так, підходимо, забираємо геми ще. Забираємо геми ще. Давай просто рубаште, пацани. Так, гемсейф відкрився. Арчер Квін, погнали, погнали до гемсейфа. Може, ми щас можемо щось підібрати. Давай, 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 давай. Обалдеть тут народу. Тихо. Народу більше, ніж кислороду. Кидаємо бомбу. Давай попробуємо з ним побитись. Він сразу втік. Сразу втік сикун, але я вбив йому одного чела. Я йому вбив одного чела, забрав гемів трохи. І він пішов до мене битись. Отходим. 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 Надо чуваків взяти. Арчер Квін, надо було Барбаріана взяти, блін. Бачиш, і ми побились, і в нас, виходить, стало набагато менше персонажів, і ми стали слабші, по суті. Арчер Квін ще одна. Давай, старина, розносим. Ми можем. Ми можем, ми рознесли трохи. Свалюємо. Нас мало дуже. Я вообще зайняв все на все топ-2 вроді би. Там чувак ще жорстко прокачався, я не знаю, можливо, в нього юніти класні, а можливо, він просто бив чуваків багато. Він Адана, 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 він одного вбив чувака, і все. А я вбив двох. Тут не завжди класно вбивати всіх, іноді класно просто валити мобів. З мобів теж дуже багато падає, і, в принципі, звідти і геми зібралися. Але мені дало кейс комоновський з бонусом якимось, можливо, ще щось випаде чітке. Да, 9 Ель Прімо, і ми, виходить, можемо щас. Ага, я відкрив гем пас. Ось, напевно, ця штука, да? Коли геми збираєш, можна ще відкривати всякі штуки, еволюцію. А, це ця штука, це за гроші, поняв? Це знизу за гроші, зверху те, що надо. Те, що я можу брати безкоштовно. Давай. А ну, що мені випаде? О, 10 гоблінів. Кстати, я так і не поняв, що ті гобліни роблять. Вони зараз бабки дають, походу, і все. Просто зараз дають гроші. Давай подивимося, гоблін, ти вообще. А, ти ще 300, 170 damage. Ти ще й дамажиш трохи, в тебе є ability потім якісь. Но ти даєш один раз просто. Ти даєш один раз гроші. Я б, напевно, Ель Прімо прокачав. Ель Прімо, в свою чергу, він 2800 100.
А тут 2800, ну точно те саме, я не знаю сенс його прокачувати. Напевно, нові абілки, поняв? Чисто нові абілки будуть і буде типа чітко. Кого я ще можу прокачати? Ну, оце Ель Прімо і Гобліна. Давай, напевно, Гобліна прокачаємо. Він якийсь такий більш потужніший чел, мені здається. Новий Гоблін буде по 7 коїнів давати, непогано. Кстати, получив 3 тікета. Не знаю, що вони роблять, якщо чесно. Ще якісь челенджі, ще я повиконував, позаробляв коїнів трохи. Кстати, за коїни можна в шопі прикупити собі якоїсь лабуди-лабудай. Наприклад, греків або медиків, або Archer Queen. Archer Queen, вона така епічна подружка. Це рейерний, комоновський. Давай Archer Queen прокачаємо. Да, давай її краще прокачаємо, щоб все було чітко. Мені хоч на ню вистачить чи ні. Було б дуже класно, аби мені на ню вистачило коїнів. По ідеї вистачає, да. Ми беремо нову Archer Queen, вона вогняними стрілами буде бити. Ще ми виконали якусь штуку, мені дали курку комоновську. Дає два турбобуста, можна більше бігати. Непогано. Коротше, тут прикол в тому, щоб ти мав дуже-дуже багато, дуже багато класних персонажів в команді, які в свою чергу нормально валять, поняв? Оце без цього тупо нікуди. Я тобі кажу. Ось зайшли на мапу, плюс Gem Overload. Скоріш за все, тут буде дуже багато гемів, і зараз ми зможемо нормально їх лутати. Бо тут багато всякого є. Так, давай беремо грека. Грек, в свою чергу, може і чуваків бити, і дерева рубати. Ну він щось почав рубати дерево. Це не сильно хорошо. Ну ладно, теж нормально. З дерева багато ми получили. Погнали щас. Блін, він кейса відкрив. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, свалюємо. Щас ми візьмемо чувака. Так, Archer Queen. Все, давай, лупи його. Ага, ні чорта ми не лупимо. Давай до кейса. До кейса нас валять, капець. Barbarian. Так, давай, давай. Все, вирубили чувака. Хорошо. Тепер у мене грека, правда, нема, але нічого страшного. Але в мене є безкоштовний кейс, бо я чувака вбив. Так, давай медика, щоб він хілив нам чуваків. Він буде хілити нашу Archer Queen. Медик — це дуже класна штука. Він реально клас. Без шуток, прикольний. Мені надо коїни, да? Мені надо коїни, щоб чуваків було більше. Давай, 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 давай. Так, Barbarian. Давай оцього синього завалим. У чуваків вже є дуже багато гемів. У мене, звісно, стільки гемів нема, але нічого страшного. Ми щас теж підлутаємося трошки. Оцього, може, одного заб'ємо. Да, забрали його 14 гемів, бо він десь з кимось побився, став слабким. Так, беремо ще одного Барбаріана. Барбаріан — це чисто тип, який нормально лупе. Беремо ще одного кольта. Давай тут рубашити челів. У мене є хілка, якщо що, якщо буде ПВП, я хілку заюзую, буде все чітко. Беремо ще одного чувака, Барбаріана, і давай бити оцього перця. Там воно зверху файти жорсткі. У мене саме більше гемів поки що. Я топ-1, бо я не б'юся, поняв? Я можу ще одного чела відкрити. Дивись. Давай, давай, Барбаріана. Манав я того гобліна. У мене є медик. У мене є медик, якщо що. У мене все чітко, ми в центрі. Ми топ-1. Забираємо тут коробку. З неї, правда, чуть-чуть треба когось великого забирати. Отут б'ємо чуваків. Отут б'ємо чуваків. Розбиваємо вообще жорстко. Забрали. Хілку включив. Б'ємо. Б'ємося під хілкою. Пацики. Розбили. Хорошо, фрішний кейс. Відкриваємо, забираємо Барбаріана. Надо було медика взяти. Провтикав чуть-чуть. Нічого страшного, я думаю, все буде чітко. Давай цього великого. У мене гемів 99, я тупо в топі. Купа гемів ще. Що, ти будеш зі мною битись, чувак? Я не сильно хочу з тобою битися. Гобліна беремо, іншого взяти не можна. Пішли, мені треба ще один кейс. Ось він. Медика мені би. Грека Barbarian King. Хорошо, тоже норм. Давай з цим поб'ємося. Агресію включаємо. Щас будемо жорстко битися. Давай, давай, давай.
Рубашимо чела, ми його просто виносимо. Все. Зрубашив, дивись, яких гемів у тіпа було. Так, пацики, розбивайте цих гоблінів всяких. У мене є хілки, у мене все чітко, заберемо ще геми тут. Так, фінальна сила, я, виходить, зараз можу ще жорсткого чувака взяти, диви. Archer Queen, вона хороша. Давай, у мене 200 гемів, чувак, я просто такий топ-1 жорсткий беру. Ще одного чувака можу відкрити, дивись. Barbarian King. Все, іди сюди. Іди сюди, манюній. Завалили. Завалили ще одного. Розбиваємо йому перців. Розбиваємо йому чуваків. Розбили його просто. Дивись, який в мене гемів. Так, фрішний кейс. Все, і нас осталось двоє. Беремо. Ось він. Я всіх розбив просто. Я один остався, я остався один просто. Прикинь, я всіх побив. Обалдеть, я остався один на мапі. Всі померли від мене. Ні, двоє чуваків померло не від мене, всі остальні померли від мене. Просто дивись, як я щас гемів получу. Я за ці геми зможу багато що пооткривати. 200 штук за перше місце, 360 я заробив, 559, короче, гемів. Це з ума зійти. І ще дивись, скільки бонусних коробок. А ну. 4 грека дало, непогано. Фух, а гемчиків в гемпас, диви, ще плюс 3 тікета мені дало. Це скоріш за все, щоб після катки мені давало кейса, поняв? Це для цього воно зроблено. Вообще жорстка двіжуха. Ні, гра насправді дуже прикольна, мені сподобалась. Як перший раз, вообще прикольно. Я би грека, напевно, Ель Прімо не прокачував, я би оце кого би качав із рейерних, бо ти по-любому починаєш з рейерного. Ось Чікен, прикольна подружка, вона, виходить, в неї абілка, 2 турбобуста. Коли ти її прокачуєш, то вона ще щось там робить. Коротше, тут треба розчитувати, читати, сидіти, думати. Коротше, коїнів трошечки є. Не знаю, звідки вони беруться, бо після катки мені їх не дає. Коїни дає, скоріш за все, за квести. Ось в бук, ось такі квести. У мене є Gem Overload квести, получається, а тут ось запас мені дали купу-купу коїнів. Тепер у мене є 10 тисяч, і я можу там собі докупити, в принципі, когось, наприклад, або греків, або медиків. Кстати, медиків дуже було б класно купити. Якщо я можу купити 8 медиків, а в мене скільки є медиків взагалі по скваду? Пам-пам-пам, медик. О, в мене їх є 5. Давай я прокачаю собі медика. Медик, чувак, дуже класний, він хілить. І коли в тебе, ось, бачиш, у мене ще абілка на нього появиться, він стане крутіший. І зараз ми цього медика і підкачаємо. Еволюція, еволюція, все, медик класний тип. Він дамаже небагато, коли б'ється, поняв? 125 демеджа, 1100 хп, він такий слабенький чел, але в нього появилася абілка, і він буде ставати все сильніше і сильніше. І по суті, це дуже даже хорошо. Я думаю, як для першого разу, народ, ми прокачалися доволі таки нехило. Хочу вас попросити поставити вподобайна, підписатись на канал. Це обов'язково треба зробити. Не забувайте про мій магазин, в якому можна купити любих юнітів до Скібіді Тавер Дефенса по величезним скидкам. Ну і, в принципі, всім пока-пока.